В університетах нам викладають гарні теоретичні знання. Але ви знаєте, що якщо ви їх не застосовуєте на практиці, не консультуєте як психологи, у вас в одне вушко влетіло, в інше вилетіло. Це ефект Зейгарніка, коли ви забуваєте те, що ви вивчали. А в нашій академії все створено таким чином, що ви отримали кусочок лекції без води і зразу практика. І це дає можливість вам стати гарним психологом. Тому що ми надаємо практику, практику на самі розповсюджені випадки клієнта. Я знаю, що коли ви закінчуєте диплом, ви бігаєте по ринку, не знаєте, в якому методі викладати. Ми показуємо вам сорок вісім різних напрямів, а порівнюємо їх між собою, і ви вже в процесі навчання отримуєте свою специфікацію, яка зараз потрібна відповідно до норм чинного законодавства. А крім цього, більше половини наших ефективних методик створені в моєму власному авторському методі «Корпоральна психологія усвідомленого розвитку». І вам потрібна людина, з якою ви, за якою ви зможете йти, яка дійсно підтримує вас там, де ви будете мати розгубленість, синдром самозванця або невпевненість в собі. Тож приходьте на наш курс, і я залюбки буду ділитися з вами знаннями за тридцять років свого досвіду. З повагою до вас, ваш професор Ольга Смірнова. До зустрічі на живих вебінарах.